Всім привіт! Є ось така в мене пилочка Pro-Craft ПК-44. І появилась така ідея спробувати зробити сюди автоматичну смазку ланцюга. Тут воно праймером було, це я вже експериментував шприцом, щоб наганяти. І ще одне, що хотів попробувати зробити, якщо розібрати і глянути, чи буде тут місце встановити ось такий індикатор заряду батареї, бо ні на пилочці, ні на батареї індикатора нема. Зараз треба розібрати і подивитися, які там шестерні на редукторі. Чи підійде, ось у мене є вже допрацьований насос із штіля 180-го. Зараз будемо розбирати та пробувати модернізувати її. Так, розібрав я, добрався до редуктора. Облом. Зуби не такі, не сходиться. Значить, автоматична смазка не получиться. Нічого. У мене є деякі ідеї по поводу цього реалізувати. Ну, може, хоч тут в кришку подивимося. Должен влізти оцей індикатор в теорії. Якщо ми тут акуратно випиляємо. І він тут стане. Ось тут так. І поставити кнопку на індикатор. Ну, зараз будемо пиляти.